Я продовжую свою тезу, тобто я абсолютно переконаний, що закон приймався як політична технологія і, можливо, мав додатковий фактор в штабу партії регіонів, дзвонили, умовно кажучи, тим людям, які відповідали за це, і вимагали активніше пропагувати цю справу, говорячи про те, що це допоможе російськомовним людям. Недаремно Азаров, от запитайте Азарова, ви думаєте, він читав закон? Я думаю, що він не тільки не читав закон, тому що закон апелює до перепису, за яким ми живемо, Азаров чомусь нарахував, ви знаєте, 20 мільйонів росіян. Ну, якщо прем'єр-міністр не знає, скільки українців і росіян живе в державі, яку він очолює як прем'єр-міністр, я думаю, що ну, це не плагіат, насправді це зневага і до українців, і до росіян, які живуть в Україні, очевидно, ну, це в політичному сенсі кінець кар'єри. І тому це гра була, але гра, ну, гра навіть не антиукраїнська, гра проти людей, які живуть в цій країні, гра проти держави. І коли я думаю, чому вони вирішили в цей день це голосувати, поки що я не знайшов жодного пояснення як додатковий емоційний фактор, що зробить подарунок ще й президенту Путіну, тому що напередодні глави адміністрації президента України і Росії остаточно погоджували візит президента Путіна. І якщо в часи середньовіччя модно було шкіри, там, території, золото, то зараз якби мову України віддали насправді, ну, як подарунок перед приїздом президента Росії. Якщо аналізувати зміст і характер того, як це відбувалося, насправді ті люди, які це організовані, їм припадає два вироки кримінальні. Насправді, якби ми були в нормальній країні. Перше, вони мусили б нести кримінальну відповідальність за те, що прийняли завідомо антиконституційний документ. Тому що навіть наше делікатне, я вважаю, науково-експертне управління підготувало висновок на 18 сторінок, якщо я не помиляюся, де 8 чи 9 пунктів точно антиконституційні. Ви назвали кілька моментів, їх можна продовжувати, де ну, реально нівелюється ідея державної мови, де нівелюється логіка ухвалення рішень. І якщо, наприклад, от закон буде підписаний, то це фактично конституція. Треба переписати закон про судовий устрій, закон про державну службу.